Як живуть представники ромської спільноти? Звідки походять роми? Чому важливі для України та як об'єднують Європу? А ще про історію, мову, культуру та звідки беруться стереотипи. Слухайте подкасти Ай ту Жянес, а ти знаєш на сайті Жянес і на доступних онлайн-платформах.
Петре, ми зустрічаємось з вами в такий період різдвяно-новорічних свят, так? Бо я знаю, що ромська спільнота традиційно вона відзначає десь так, починаючи з ночі першого січня і закінчує десь двадцятого січня. Як цього року ви зустріли Новий рік, Різдво, з яким настроєм? Тому що у нас незабаром три роки як повномасштабна війна Росії проти України. Ми зараз поговоримо і про вашу участь, також про вашу допомогу фронту. Але як зараз, як зустріли взагалі, з яким настроєм, з якими очікуваннями?
Ну, звичайно, ті люди, які тут, вони вже сильні і нескорені. І як Україна багатонаціональна, то, звичайно, дуже багато націй, які це все взяли на свої плечі і серце, працюючи тут. А, <laughs> звичайно, Новий рік у мене, як кажуть, старий Новий рік, да, то, звичайно, коли малим був, то ми ходили і вертепи, і сіяли, а родина, знаєте, щось там робила, тому що рома гадання всяке, це ж дуже таке, знаєте, ще Гоголь, да, описував. Тому, а зараз в праці, тому що, от, наприклад, я приїхав, в мене зараз перерва, ну, невелика, тиждень. Потім опять в праці, тому що раніше ми їздили, е, наприклад, була і геолокація якась нормальна, а зараз ми, як державний співак, звичайно, це йде на користь Зе Се У. І це не слова, це є дії. І я, коли приїжджаю до цивільних, <laughs> не можу зрозуміти інколи даже, що військові не дивляться на якісь нюанси, а роблять це заради перемоги, щоб ворог покинув нашу землю. А цивільні між собою рвуть чуби. Ви розумієте, хто не так сказав, а оце отак, а це отак. Але нема часу до цієї доти, і ми всі в одному стані. Тому Новий рік, звичайно, згадав, тому що мені здається, без минулого майбутнього не може бути. У Господа все правильно, це у нас, у людей, тому що життя дана для радощі в першу чергу. І Бог не наказує, не забирає. А ми робимо своє життя. І зараз довели до того, що гибнуть люди, іде велика війна. І, на жаль, війна має обличчя дуже і гидоти, і образи.
І це обличчя війни, розумієте, і несправедливості.
Скажу, що ну, насправді війна, вона має дві сторони медалі, так би мовити. Да? З однієї сторони, це, як ви сказали, горе, біда, нелюдяне таке обличчя. А з іншої сторони, це милосердя, допомога, якась доброта, підтримка. Мені здається, що війна, вона розкриває людину. Якщо людина добра, вона стає ще більше доброю, ті якості хороші в неї якось проявляються, а можливо, в людей нехороших вони теж проявляються. Тому війна – це такий якийсь тест. Але я знаю, що ви амбасадор сто двадцять восьмої бригади військової, як це правильно називається, і, власне, що входить в ваші обов'язки?
Я поправлю, Жянес, да.
Поправте, будь ласка.
Да, сто двадцять восьма, але є сто двадцять восьма, це штурмова Закарпаття, а була сто двадцять восьма підрозділ «Схід», позиції П П О України, місто Дніпро. Зараз вона вже не сто двадцять восьма, а підрозділ «Схід», позиції П П О України. Ну як, це, звичайно, як амбасадор. Ви розумієте, іноді не все так гладко, щоб у наших воїнів було все те, щоб можна було гап і, і, і да, чим воювати. Да. І, на жаль, бездоганності немає, як кажуть. Тому і спортсмени, митці, публічні, медійні, розумієте? Тому що, на жаль, різні ситуації. А коли публічна людина звертається до якоїсь людини, яка дуже меценат великий, знаєте, і не завжди доходить з пункту А до, до пункту Б, <laughs> те, що повинно дойти. А коли приїжджає, наприклад, чи спортсмен, відома людина, то, звичайно, він уже дивиться, а коли ти дав ще й концерт, то, звичайно, він прям напрямую. І я є провідник в прямому напрямку, що саме до цієї частини, саме до цих хлопців дійде те, що їм передано, розумієте? І, звичайно, і коли ти в дорозі, я навіть постійно за рулем, я по п'ять-шість тисяч кілометрів наїжджаю. Навіть і не думав, да, що так я впораюсь. А до хлопців, коли перші бойові, вони просять, щоб саме-саме Петро, а перші бойові сім тисяч алло, ця пісня, да, це ж на саме зробили для хлопця, коли, знаєте, він попросив, це в Чернігові ми були, і саме там хлопець підійшов, каже, а можете зробити таку пісню, знаєте, щоб ми в берцях так пуц, пац, пуц, пац, і, знаєте, і зробив такий луп.
Це нова пісня.
Я говорю, ого. А він діджеєм був, розумієте? Я говорю, ну, у мене є, і «Горить палає, і «Атаман», говорю, знаєте, такі пісні авторські. Кожен відповідав за свій куплет, ну, «Горить палає». І, знаєте, і так, а про що писати? Він каже, да знаєте, Іноді дзвониш моїй любі, да, а вона не бере слухалку. А це може бути останній дзвінок. І це мене так зачепило, знаєте, я приїхав до студії, поговорив, і Андрій Тимощук, і зробилася така пісня, як «Сім тисяч, алло». Звичайно, вони дзвонять на перші бойові, я з ними розмовляю, і це показують кожну родину на фотках. Всяке буває, дуже тяжко, боляче буває, коли там щось. І ти розумієш, що... Ну...
Дуже багато ромів пішло на фронт захищати Україну з часу повномасштабної війни.
Да, я бачив вчора.
Так. От сто двадцять восьма, я так розумію, що там представники ромської спільноти.
Да, полно, <laughs> полно.
Так, розкажіть, скільки.
<laughs> Да.
Що це за хлопці, що, можливо, дівчата є?
Я із Рахіва знаю, і з Хуста в мене, я, я покажу вам такі хлопці, ти що? Передаєте низький уклін не тільки їм, а й всім побратимам їм, завдяки котрим є надія, це справді, це аж клас.
Я чула, що деякі роми, які пішли в військо, навіть приховували, що вони роми. Через ці всі стереотипи, дискримінацію, не хотіли, щоб знали.
Ні, потім узнавали, да.
А потім якось, потім узнавали, кажу, та невже?
Штурмові одні такі спец, і теж був ром такий, що взагалі гаси світ. І коли було треба брати, наприклад, да, вони йдуть там на бойові, і не можна стріляти, все там, чисто на ножа. Там, ну. Так хлопці ромські в кнут, ботах, или як, кнут українською, як?
Батіг.
Батіг, вот. В кінці беруть лезво, опаску, кусок вот такой. В конце, вы же понимаете, что батиг в конце сильнее скорость звука. И поэтому вот это, да? И вот туда заделывают это лезвие, и так все есть, да.
Дуже подобається ваша пісня, одна з таких останніх пісень «На долонях степу погадай, мамо», так? Це Мага написав слова, і там є такі влучні слова, які хапають за душу, про те, наприклад, що діти не знають, що таке кибітка. Тобто це про що говорить? Що молодь забуває і не знає історії?
Ну, звичайно, як і в будь-якої нації, молодь йде вперед навіть, але я проти того, щоб не міняли корні. Да, дуже багато діалектів, дуже багато, але є одне, що рома всього світу – це є наше поняття, достоинство. Я не можу зробити переклад, вибачте, але я, <laughs> звісно, виховання діточок по як традиції, навіть весілля ромське, це ж це честь, гідність, щоб діти мали те, що а ми рома. І це буде завжди таємниця, ви розумієте?
Розумію, дивіться, я, наприклад, давно в журналістиці працюю.
Так.
Я знаю, що у нас в Україні понад сто етнічних спільнот.
що є корінні народи, як там кримські татари. Коли я почала співпрацю з організацією «АРКА», молодіжна агенція і видання «Жянес», я почала дізнаватись про світ ромів. Я зрозуміла, що це настільки певною мірою закритий світ, непізнаний світ, який поряд з нами, неймовірний світ, цікавий, самобутня культура, історія, прекрасні люди.
І завжди це буде така таємниця. Обов'язково.
Тобто і навіть а мова, мова зникає ромська, вона не кодифікована ж досі, так? І тут дуже важливо, я бачу, що покоління активних ромів, так, активістів, волонтерів, так само людей культури, як і ви, намагаєтесь щось робити, щоб зберегти ці джерела, зародки, тому що якщо ви цього не зробите, то наступне покоління вже буде знати менше.
Звичайно. І ми цінуємо людей, людей, хто цим займається. От я бачу на вас, і мене радіє серце, тому що, слава Господу, тому що, знаєте, я навіть е, зараз пробував, вже лобірую такі, таке питання на сім років, і мені далі реєстр на цей рік, єдиний в світі українсько-ромський факультет.
Ну, давайте я зразу правильно скажу, що це йдеться про Київський національний університет технологій і дизайну. Торік почав навчання за програмою «Музично-театральне мистецтво ромів», це бакалаврат. Так? Ви є стейкхолдером освітньо-професійної цієї програми. А як взагалі виникла ідея? Ваша ініціатива повністю?
Ви розумієте, складна ситуація, що ЗНО, яке приходило на, ну яке, він, вона талановита людина, а треба ЗНО, а підготувальний курс нема, щоб до цього. Як жити, це теж проблема. Ну, тому що нам
З освітою взагалі проблема. Багато навіть діток в школу не ходить, не можуть ходити.
скоро вони приїжджають к грудничкам.
Якщо це ромська родина.
Угу. І це копати не треба, тому що це я устав. Треба робити, якщо є в моїх силах. В руках моїх така велика сила, о, Боже, ти за все мене прости.
Був минулого року наче недобір на факультет цей, так?
Да.
Тобто, чому так сталося? Я так розумію, що це від того, що мало інформації, не всі знають.
Мало інформації і, і ні.
Тому що потреба ж є, потреба дуже велика.
У меня по, по ромской почте столько було дзвонків, но ми не могли взяти, тому що нема ЗНО і, і, і нема курсу підготувального, розумієте? І житловий варіант. Але знаєте, що не робиться, то на добро. А я отримав ще дозвіл, і що приємно на державному рівні, що мені дає гуртожиток. І ми вводимо да, підготувальний курс один рік, щоб вони могли підготуватись до екзамену. Є такі юнаки, що вони будуть приходити на цей курс, а вони навіть писати не можуть. Ви розумієте, які о, вчителя повинні бути?
У сучасному світі, от я от вас слухаю, мені здається, взагалі нереально. Як так може бути?
Може бути. Коли, знаєте, там говорять, о, давайте зробимо там те, я говорю, Господи, та давайте статус дадім ромам. Вони ж живуть на одному паспорті по п'ять-шість чоловік. Це вже, а, а ви були там, от, де Виноградова, оце Королево, замки вот эти, от, там.
Інший світ?
Світ в світі.
Чому так відбувається? Це у нас згідно з Конституцією всі мають рівні права, прописані е, рівність прав, недискримінація етнічних спільнот. Ромська спільнота – одна з найбільших спільнот. Чому так виходить, що згідно закону все прописано так, як має бути, а на, в реальному житті не так?
Питання, яке неможливо відповісти. Насамперед, ромаці, вони не злодії, як всі думають. Там таке виховання. От я був у баронів таких, вони всі під окнами стояли, там стільки ромів, і дивилися на Петра Чорного. Але я зайшов як в Бомбей фільм, ну, інді, понятно, це слава Господу. Тому і відкривають. От, наприклад, Виноградова є Бахтало Ром, да, который мы дружим, і все, і, і он держить організацію там. Дуже багато, але це проблема питання держави, тому що, от, наприклад, давай я так відповім. От я Петро Чорний, да, ну, циганськими, ромськими авіалініями, ну так, в шутку, не літаю. І от чиновник, який дуже потужний, каже, ну, у вас же у ромів там по дві-три жени. Я говорю, а чого ти так думаєш?
А у вас скільки?
Є законодавство, ви ж говорили про законодавство, що согласно Конституції, громадянин України не може, там, да, і так далі, иметь одновременно офіційно дві жены. А вот им регистрируют ромам. Почему? Если у них паспорт Украина.
Скажу іншу річ. У суспільстві дуже вкорінені оці стереотипи, що роми – це конокради, там, жебраки, крадії так звані і так далі. Я вам навіть скажу таку річ, що я коли почала працювати з Аркою Жянес, комусь там сказала з друзів, кажу, що от я починаю таку співпрацю, дуже цікаво. Кажуть, ну що, тобі вже погадали? Я кажу, ви, кажу, в своєму взагалі розумі. Ну, от як ви, розумні люди, отаке говорите?
Я хочу сказати, не треба це іскірняти. Хай воно буде, це любов.
Як не треба?
Це любов, я кажу, як людина пройшла сім років в музінтернаті спецшколи для одарених дітей, але мене все любили, всі любили.
Треба.
І давали навіть підкармлювали, так любили українці ж добрі люди. Але в них такі, знаєш, от, наприклад, що я б не зробив, блядь, от щось там хтось зробив. Куштенчук, так не роби, так, там пояснення будеш писати. А на мене, Чорний, да, ти що за в себе в таборі? <laughs> Який табор, мама співачка народна, заслужена з народом, бабуля Ляля Чорна, ви що здуріли, який та, я б я прийшов, пендант вообще. Всі хлопці, учителя смотрели, як я одеваюсь.
Це що, викорінити неможливо ці стереотипи? Ніколи?
Ні, це любов України. І ми такі мудріші люди, Рома. Тому що, знаєш, вона є така Я, я відкрию тобі малесеньку занавіс, хочеш таємницю. Дуже багато я дивуюсь, який народ природи, який захищений від Господа, які молитви, як у нас ікона вирішує суди, і ікона знаходить цю людину. Це така велика річ. У нас на двоюрідних женяться, щоб не передалось те, що повинно бути. Да, інколи беруть там, ходять, вони прокажуть, як ви відноситесь до цигаників. Вони ж просять, не віднімають, як... <laughs>
Ви дуже весела людина, Петре.
Та при чому за цьому веселий є мудрість велика.
Мудрість, це правда. Треба бути мудрим, але, дивіться, мудрим вас зробило життя, правда?
І якщо я буду, да. Mm, да, життя. І тому я роблю цю, коли я запущу, наприклад, вісімдесят учнів, сто, вони вже дадуть те, я ж не для себе, для того, щоб потім ця мудрість.
Угу.
Тому що, а якщо вставати в позу і казати, як ви це мене знаєте, це пройде час і що на сто літ вперед. Дарма такі мудрі, що вони ворога хвалять, ворога хвалять, а друга восхваляють. І якщо коли він говорить, моє ти серденько, вона думає, що вона мені насипає? Ні, вона восхваляє тебе, а друга хвалять, щоб усипіть і в глотку уцепитися. Петро Чорний.
Ворога, так. А скільки набір на курс в університет? Є якась кількість приблизно?
Це зараз, да, там же різноманіття, там же, ну, це український ромський факультет.
І там же не тільки роми, можуть же ж вступати.
Насамперед, в першу чергу, це українська ром, але на цьому базі, звичайно, буде історія Гарсія Лорки, Меріме. Зараз, поки ми робимо паузу, поки війна, тому що, да, великий вклад вніс і український письменник Євген Гребінка, який написав «Очі чорні», романс, розумієте? Але ми зараз це беремо так на коли е, перемога прийде, і вже ми зацепимо пласт, звичайно, і а зараз Гарсія Лорка, Меріме, у Шевченка тільки одна фраза була: на горі стоять цигани. І це, мабуть, він, знаєте, коли записав, я так аналізував, думаю, ну коли він це написав малим, на горі стоять цигани. Але я взяв, мені тринадцять минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко. І там, мабуть, коли він пас, під'їхав табор, він побачив, злякався, і треба, ой, треба написати, на горі стоять цигани.
Скажіть ще таку річ, бо зараз, наприклад, не всі розуміють, в чому різниця цигани-роми. От зараз правильно говорити роми, так?
Да,
Тому що якщо говориш цигани, то ображаються. Тобто це як трошки образливо. Ну це, наприклад, як жиди і євреї, так? От ми говоримо євреї, хоча, наприклад, ті же Польщі правильно говорити жид. Це нормально. Тут як, як різницю ви цю пояснюєте? Все-таки як правильно? І чому так?
Тисяча. Одну из них скажу, як можна убрати між річками Ци і Ганг. В штаті Раджастан було плем'я циганги. Ци і Ганг. На английский джипси. Но многие говорят, что типа цыгане на базаре, а мы рома. Как бы ни говорили, я бы лучше акцент сделал на тому, що, знаєте, да, а ми рома. І коли до нас звертаються, наприклад, о, то ром, звичайно, ще ліпше.
Коли говорять, да, там до мене, о, циган, привіт, але я настільки, знаєте, ну, ну вже, да.
Не, не ображайтесь, ні?
Я уста, уже устал ображаться. Мне уже пятьдесят два годика, вот в двадцать семь я ображался. <laughs> Понимаете? А молодь, да, вот попробуем на моего сына сказать цыган. Он скажет, слышь, не ответит так, что...
Більше не будуть називати так, так?
Ну, потому что украинцы же тоже на волах ездили за солью. Мы ж с каждой эпохой меняемся, но остается истина. Тому що, знаєте, правда, вона міняється, а істина нет. А істина в тому, що истина по правилам Господним.
В чому істина?
Истина не меняется. Вот вы сейчас скажете,
Десять заповідей Господніх – це
ну, якщо ми во гріхе вже родились, і рома це прекрасно знають, тому і говорять, що нема такого гріха, яка би була би вище, чим Господня милость. Ну, це не говорить, що ти взяв ніж і пішов вбив. Ні. Але кожному дається, і тому і дітей ми так виховуємо, як можемо. А коли ми бачимо дітей, які ходять по базару, так э, теж где-то можна взяти, что лучше, или сделать аборт, или... То у нас один сын, как Бог дал. Но мы все лучшее стараемся. Бывает восемь детей. Ну, ну, как Бог дает. Это очень разные вещи.
віра важлива для ромів.
Самый богобоязливый э, народ. У нас, в первую очередь, коли ромський суд зайде в якийсь тупик, ви, ви розумієте, і не знаєте, то виноситься ікона, і вже на іконі говорять молитви і кажуть, ні, була я з ним. Ілі там він, розумієте. Народ дуже таємничий, і мені приємно, що європейці, як ви, допомагаєте, тому що, знаєте, один в полі не воїн. А це дуже класна нація, такі талановиті, такі, знаєте, коли я бачу там у дітей у Поплавського, там, ой, маленька, вон, ой, як співає. У нас на весіллях отакі <laughs> малі роблять таке, що кожен третій Робертіно Лоретті. Це справді. От ні у кого ж нема, ну, Рома як співають. Знаєте, я пам'ятаю, коли один дуже великий тренер, великий Динамо Київ, ну, не буду говорити, тому що я дружу дуже з футболістами з вісімдесят шостого года. І він, коли чув маму, казав, да, футбол повинні грати бразильці, а романси співати рома.
Коли сказала, що знайомим друзям, що я йду на інтерв'ю до Петра Чорного, всі знають, хто такий Петро Чорний. Тобто, що Петро Чорний, ромський співак, композитор, автор пісень, шоумен і так далі, заслужений артист України. Тобто, от коли говориш, хто є відомий ром, кого ти знаєш в Україні, всі кажуть Петро Чорний. Як так вдалося, я не знаю. От завдяки чому така популярність шалена просто. Я розумію, що велику роль в цьому відіграла освіта, тому що ви маєте прекрасну освіту, ваші батьки, ваша мама Галина, так, царство небесне, і батько, вони дали прекрасну освіту.
Я горжусь освітой своего сина, я не доучился. Даю вам чесне ромське слово. Тому що в мене батьки розводилися, я рванув на гастролі, і мене професор Дженков искал, І я не довчився, тому потім вже приїхав, а син мене, да. Ну як праця?
А яка, яка в сина освіта?
Да он у меня красавец, он у меня закончил Лысенко с отличием, одиннадцатилетку, Глиера, композитор, сейчас закончил КНУ, вот это КНУТ на уже этого магистр, сейчас.
По вашому шляху йде, музичний?
Да, у нього, да, звичайно, от дайте ромським співакам, там, людям українським.
Він співає? Що він робить?
В нього центр, музичний центр, де я хотів вас запросити, але в нього там постійно займаються записи, і він це робить, ну, звичайно, там і на ентузіазм нього, поки він молодий. Це я
Ви скажіть, як звати сина?
Жан,
Жан Чорний, так?
да,
Він співає також, так?
музикант, співає, композитор, аранжувальник. У нього центр мюзик, а студія, ну, молодець. Я, я доволен, слава Господу.
До вас все-таки. Завдяки чому така велика шалена популярність? Це що? Боже провидіння, талант, все, все в комплексі.
Ви розумієте, я... Давайте, ніхто не, не буде вірити. Тому що зараз от я буду говорити, це праця, це все, всі так почують, скажуть, ой, да що він гоне, делебенить. Він, у нього батько, мати там, доля така, да, ага.
Окей, доля, доля така.
Ні, труд. Я вам хочу сказати, що коли мене віддали в Лисенка, я по п'ять-шість часов не вставав з рояля. А коли, знаєте, говорять, чому шаленість? Тому що я на своєму місці. Ті люди, які самозванці получаються, вони навіть не знають, що таке нотний стан, нічого. А коли я по п'ять-шість часов на роялі, а хлопці місцеві, Петро, йдемо грати, у мене такі крокодилі сльози, що я прилип до цього фортепіано. Але коли я сажусь за фортепіано, і навіть хто мої вороги щось там говорили, то я можу взяти один-два акорди, вони місяць будуть його шукати, розумієте? Мені по стакану дайте, я скажу, яка нота, я абсолютник. Тому і йде, тому що я знаю, який мотив. Я вам показав, от як ви стиль зробили, а я показую вам ще дві тисячі сьомого року, де я з дредами, і ніхто не знався України не за, тому що музикант, професійний музикант. Я не є підробка. Я, я сажусь, бачу, і там мені потрібен хайп, то я зроблю там отакий ритм, і заспіваю «Ахуюльки, ахуюленьки», поставлю косу нашої величезної доні. Я її дуже поважаю, Юлію Володимировну, тому що вона справжня жінка така, вона може читати, отак я був, їздив якось, да, з нею, і там, а люди різні бувають, знаєте, ну, різні. І один там депутат заперся, нічого не міг сказати. А люди як почали, ви козли, гей-гей, так вона виходить, берегиня, оця походка, я така, ти встала, ви що, каже. Час я не міг відірватися від неї, як і люди. Як вона без бумажки, от це талант, І коли її... А я так просто сказав, що ахуюлька, ну і поставити косу, але я не, не можу на тінь навіть їй щось. Ну, це, розумієте, якщо б це був хайп. Тому я на своєму місці. Якщо я бачу людей, я камертон.
Кажу, що ця така велика популярність, так, це ж, з одного боку, це, да, круто. Гроші, слава, там, влада певною мірою, але з іншого боку, це ж відповідальність, яка по вас рівняють інших. Тобто ви дивляться, ага, раз він такий, значить і інший такий. Тобто шукають оці риси, закрити оцей світ, ви його відкриваєте. Це дуже велика відповідальність.
За моїм гумором є велика мудрість, знаєте, яка життєва мудрість. Я до тата звертався, говорю, тато, звідки ти так знаєш? От, життя тебе научить. Але я настільки уважний від мурашки, і чому зараз, наприклад, раз дуже уважний до природи, до людей. І це дійсно, тому що якщо ти попросиш сили у Господа, він не дасть тобі сили, а дасть ситуацію, щоб ти проявив сили. Це велика різниця. Тому життя дане для радощі. А ці, як тато мені говорив, синку, пам'ятай, багата людина, якому хватає. Якщо цієї міри нема, все, гайки.
На сам кінець попросити вас побажати, ви хочете побажати нашим слухачам, нашим читачам, і ромам, і не ромам, хто лишається в Україні, хто вірить в Україну, хто бореться за Україну, хто своєю працею на різних фронтах, музичний фронт, інформаційний, і такий фронт, звичайний, фізичний, поле бою, хто робить все, щоб настала наша перемога велика. Просто ваше побажання.
Звичайно, як представник і главнокомандуючий тракторних військ, це фронт культури. Наш Петро Чорний, Саренга Руманга Тавен Бахтале, Зорале, Терахеламен Девел. Даменде Романо Кокалу, а мене пхагірна сиркашта. Для всіх людей хочу сказати, що бути сильними, тому що рома кажуть, від слабих природа відмовляється, а нам сили потрібні всім. Здоров'я кожного з вас – це багатство нашої України. І наш вибір єдиний – це перемога. Перемога – це коли покине ворог нашу землю, а це буде. Я можу з любим поспорити. Наш Петро Чорний.
Ай ту Жянес. А ти знаєш? Це подкасти про життя ромської спільноти, інтерв'ю та історії, що захоплюють. Слухайте на сайті Жянес і доступних стрімінгових платформах.